Оранка зимня на зиму. Зараз 12 грудня 2015 року. Як кажуть, краще сама хужа зимня оранка, ніж сама краща весняна. Тим більше з гноєм. Все нормально, їхати можна. Є таке діло, як казав мій батько. Город переорав, хоч мокро, гній був, зелена посередині полоса була. Дощ іде, все мокре, все в болоті, але роботу зроблено. Навіть без передплужника я його одламав, тут він стояв, об пеньок у людей. Так, нормально переорав. Зеленого, ну, майже не видно, гною тим більше. Отлично. Все, можна зимувати. Так. Ось такий у мене плуг до міні-трактора. Ой, переорав він вже. Є-моє стільки. Я навіть не вважаю, ну дуже багато. Дуже багато. Десятки гектарів. Однокорпусний. Значить, кінний. Там ще десь цифра є. Там, чи 30-ті, чи 40-ві года. Ну, коротше, довоєнний він, кажись. Десь він німецький цей корпус кінний. Полиця із пия, тільки вона у пия корпус трошки гостріший, той кут. То вийшло, що отут такий сегментик, опа, отак сюди. Прийшлося вирізати. Тому що він сюди ніяк не ставав. Ну, така вийшла полиця гвинтова, так виходить. І навіть без предплужника це такі діла переорюю. В принципі, нормально.
Якщо там з травою, то ставлю диск. Або замість передплужника, або там чуть далі. Так, ну без блокировки диференціала оранки такої не вийшло б. А так блокировка есть и все. Заблокировался и вперед. Це такі дела. Сейчас хочу ще показать. Хочу показать, значить, якої передачі я ораю. Так. МТшовська, перша, друга, а тут третя. Ну, тут передача наоборот, я вже привик. Оце дев'ята виходить. Оранка. Так. Якщо чуть-чуть помаліше треба, наприклад, сьогодні орав. Трошки помаліше. Тут третю, тут другу. І трошечки помаліше їдемо. Вибор. Офігеть. Передач. Так. Назад я вертаюся на задній передачі на коробці МТ. Тому що там швидше виходить. Тут ставлю задню. Ось нейтралка ще. І ось все. Клас. Включилась задня. А тут п'ята. П'ята в обратну сторону. Їдемо назад. При 1000 кілометрів получає. Ой, 1000 кілометрів. Вибачаюсь. При 1000 обертах получається 3,23 кілометра за годину. А ораю вперед, ну, десь около трьох, я точно не помню. Як би сказати, вроді і помало, вроді і не дуже. Так. Це такі діла.
Так що оранка готова. Все, спасибо всім за просмотр. Якщо хто хоче, підписуйтесь, ради Бога. Ставте там лайки. Всіх з наступаючим Новим годом. Це наша оранка, я в шокі. Ще хочу додати про борону. Значить, вона в мене складається. Допустим, перший проход там біля кущів, біля дерев, таке все, біля сітки забора. Проходжу із складеною бороною. Так якраз не виступає за трактора. А потім там другий проход, то я її знімаю. В принципі, дуже просто. Можна і одною рукою. Хопа, хопа. Ну, тут уже регулюю, скільки там, де мені треба, на яке звено треба вчепитися. Вже по месту дивлюся. Так. Це така борона складна, складена. Раніше був плуг без цих всіх складалочок. Було неудобно десь виїхати, викрутитися. Вічно дивився на цю борону, ці роги, щоб ніде вони не заділи. А це тепер склав собі і акуратненько круть вверх та й виїхав. Все. Далі буде. Захват плуга, получается, сантиметрів 25-30 можна регулювати. Я цим болтом регулюю. Так. Ну, я ораю, тільки що орав сантиметрів 30, він не менше брав ширини. А глибина 15-20 сантиметрів. Корпус невеличкий. Це такі діла. Хватає, для себе з голови хватає, ще й людям орав.